Бог не відвернувся від України, навіть якщо хтось так думає. Свідченням цього є те, що Україна досі існує як держава, досі не завойована ворогом, досі молиться і бореться та відвоює свої окуповані території. Багато українців вірять Богу і моляться до Нього, а Він в різний спосіб відповідає їм на їхні молитви. І цьому є багато свідчень від цивільних і військових. Доки народ України не відвернеться від Бога, доти Бог не відвернеться від народу України. Адже Він любить нас і заступається за нас. Він завжди на стороні скривджених, а не на стороні окупантів, які вбивають, кривдять та й руйнують. Біблія говорить, а хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Тому Бог з Україною в окопах, на передовій, в укриттях в тилу, в лікарнях та церквах. Бог завжди поруч з тими, хто вірить і кличе до Нього, з тими, хто надіється на Нього. Сьогодні Бог з Україною.